Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Сьогодні друга частина сюжету про чайні тріо. І я хочу подякувати всім, хто дивиться мої ролики, мої сюжети, кому цікава тема порцель-, історії порцеляни і взагалі старовинного посуду. Дуже дякую всім за підтримку, за лайки і за підписку. Отже, продовжуємо. Ще одна чайна пара, яку ви бачите перед собою, це вже чайна пара баварської компанії Arzberg. У нас був чайник цієї фірми, яку я показувала раніше. Чайне тріо, клеймо, яке ми бачимо тут, проставлялось з тисяча дев'ятсот тридцятого року по сорок сьомий рік. Дуже ніжна порцелянова, порцеляновий посуд біло, білого кольору, з золотим обідком по краєчку і тарілки, і чашки, і блюдця. Малюнок ситцевий так званий, кольорові букетики, різні букетики. Ось такий великий з одного боку букетик яскравий, всередині теж квіточка, ну і з іншого боку маленький. Просте блюдце, але все в гарному стані, добре збереженості. І ось така десертна тарілочка, така глибоченька. Традиційно вони ніби трошки менше, а тут вона така глибоченька, ця тарілка. От чашка, блюдце і тарілочка. Теж дуже просвічується воно, ну тут важко мені показати, але тим не менше, ось тут видно, що вони, ця порцеляна дуже і дуже тоненька. Корпорація Arzberg існувала досить довго. Не буду про неї зараз розповідати, бо це буде велика історія, і я, можливо, пізніше разом зберу посуд цієї мануфактури і тоді розповім вам детальніше. А зараз йдемо далі. Інша чашка цієї ж компанії, але вже клеймо проставлялось на подібних предметах з тридцять сьомого року. Ось так тут виглядає вона. Бачите, це, це клеймо з короною, Арцберг, Баварія просто написано, і герб.
Дуже легка і дуже-дуже прозора чашечка, білосніжна порцеляна. Оздоблення геометричне, трошки воно, напевно, теж нагадує арт-деко, ну, так мені хочеться думати. Напевно, це сорокові роки. Хоча тут, тут є позолота, на ручці є позолота з обох сторін, рельєф, рельєф на чашечці подвійна синя, така блакитна стрічечка. Всередині теж є малюнок, ну і ззовні малюнок. Блюдце гарно оздоблене теж синім, синіми стрічками. Дуже добре вони збереглися, ці, ці, всі ці предмети. Але вони не рівні. Подивіться, це, мабуть, ручна робота. Бачите, який, який рельєф. Вона не, вони, ну, тобто, ось так виглядає цей посуд. Він виготовлений, напевно, все ж таки вручну, я думаю. Ну і десертна тарілочка. Теж не досить рівна, але чудова. Ось такий, така чай, таке чайне тріо. Дуже воно мені подобається. Легке, красиве. І ось я його придбала собі в колекцію. Рухаємося далі. От, бачите, навіть не стоїть воно рівно, трошки, трошки рухається. Далі у нас іде чашка від фірми Вінтерлінг, Гебрюдер Вінтерлінг. Це теж велика історія, я не буду розповідати саме про цю компанію, її, її всю біографію, але хочу показати вам ось таку, таку, таке чайне тріо. Я ще забуваю, що можна, що можна <laughs> крутити цей підносик, такий я собі придбала, ще не дуже добре в мене є оздоблення для е, такі серветки підходящої немає, але тим не менш хотіла показати, тому що чайні пари, звичайно, треба дивитись так от в обзорі. Легка, красива. Ну, як на мене, то це традиційно п'ятдесяті роки. Ви пам'ятаєте, я показувала чашку з хвойним таким оздобленням Шумана. Ось десь в такому стилі приблизно. Але клеймо говорить про те, що це з сорок п'ятого по п'ятдесятий рік виготовлялись такі, такі, ставилось таке клеймо. Ось Реслау, місто Реслау, Вінтерлінг, Реслау. Всередині золоте оздоблення, ручка, подивіться, яка чудова, така, як вушко, я не знаю, кролика або якогось фантазійного, якоїсь істоти такої казкової. Всередині невеличка гілочка, така стримана, стримані кольори, пастельні, але позолота. Ось така чудова позолота. Так само і блюдце прикрашено.
І так само прикрашена тарілочка. Теж букетик всередині, ну тому що тут стільки позолоти, що щось яскраве вже немає місця і не потрібно. І все разом виглядає дуже ефектно. Хочу сказати, що подібних схожих тріо п'ятдесятих років в Німеччині можна знайти досить багато. Я просто купила, тому що ну, мені треба зразок в колекцію, але вони є більш красиві, є більш стримані, але їх багато. Можна, можна за бажанням можна придбати. Ну, дивіться, яка краса, не можу відірватися. Але треба рухатися далі. Ще одна чайна пара, зовсім інша. Трошки в мене більше цих чашок, ніж я думала. Інша, теж з букетиками. Це молочна порцеляна така, тобто, ну, теж вона не зовсім слонової кістки, але тим не менш не дуже прозора. Це компанія маловідома, називається вона, зараз хвилиночку, Хандель. Хандель, якось так. Баварія теж. Порцелян мануфактур. На фоні е, такого щита вона розміщена. І корона зверху. Але це нічого не говорить, тому що е, про неї дуже мало інформації, майже немає нічого. Є тільки невеличка е, така замітка про те, що вона працювала з п'ятдесятих по сімдесяті роки, і вона свою продукцію продавала сама через е, поштові відправлення. Там не зовсім така е, чітка в мене інформація, не буду вам е, вже детально розповідати, але взагалі історія продажу поштою почалася ще в дев'ятнадцятому сторіччі в Сполучених Штатах, і тому, можливо, колись ми про це поговоримо. Е, Мені чим сподобалось ця, це чайне тріо. По-перше, подивіться на, на, на цю чашечку, вона нібито ну, як мішечок зав'язаний виглядає. Золота стрічечка, золота ручечка, прикрашена золотом, всередині теж все золоте, і, ну, я маю на увазі обідок, і ось такий красивий малюнок, такі плетисті троянди, напевно, тут показані. Троянди і волошки, і блакитні волошки. Гарне блюдечко з рельєфом, і теж такі невеличкі букетики. І ось така теж з плетистими трояндами тарілочка. Все це порцеляна біла, але більше схильна, так би мовити, до слонової кістки. От тут добре видно під лампою, краще видно, що це така молочна порцеляна. Ось ще отака одна пара. Чайне тріо. Весь час кажу пара. Чайне тріо. Наступна. Дуже мені подобається наступне тріо. Це взагалі збиті вершки. По-перше, колір. По-друге, оця форма. Кожна господиня знає, якщо збивати вершки, то треба до таких застиглих пиків, як то кажуть. І ось тут оця збиті ці вершки дуже добре нагадує е, чайне тріо. Нічого, тільки позолота, така трошки потьмяніла, тому що вік чашки е, досить таки поважний. Е, ручка гарна, оздоблена теж золотом. І е, оці рельєфи. Все, більш нічого. Але як вишукано виглядає ця, е, цей посуд. Давайте ближче подивимось. Невеличка ніжка, блюдечко з невеличким рельєфом теж по краєчку. І десертна тарілочка так само. Ось так. Клеймо Ешенбах. Ешенбах Баварія, Ельфенбайн порцелян, тобто порцеляна слонової кістки. Проставлялась така, таке клеймо з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. От десь продавець, який говорив зі мною, тобто який, якого я купила це тріо, він каже, це п'ятдесяті роки, скоріш за все. Ну, то, звісно, сьогодні такі не випускають. Золото потьмяніло трошки, говорить про вік. Навіть вісімдесяті, сімдесяті роки позолота інша на, на предметах. Тому це ось, скоріш за все, п'ятдесяті роки минулого століття. Ну, подобається. Мені, мені особисто дуже подобається ця, це чайне тріо. І останнє, що хочу вам показати, це теж е, тріо. Воно таке зроблене, складене з різних, з різних предметів. Е, це е, чайне тріо, яким я користуюсь за сніданком. Я вибрала його, якось я його купила, побачила. Мені сподобався е, цей декор, і взагалі воно якесь таке саме до того, щоб його використовувати, дуже придатне. Але воно з різних е, серій. Це Хученройтер. Хученройтер компанія. Е, десь з шістдесят дев'ятого року по сьогоднішній день е, випускає, ставиться це клеймо. Ось тут, бачите, лев такий. І написано тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Хученройтер Germany. Скала, тобто це назва серії. Скоріше чашечка кавова, ось така ручка. Легенька, абсолютно легенька, теж прозора, вся прозора. Подивіться на цей декор. Ніжніший, найніжніший, який я бачила, чесно кажучи. Це скала, чашечка. Ну, оскільки ми заварюємо чай в, в чайнику, то я, звичайно, трошки собі наливаю, щоб не був гарячий, і п'ю, мене не турбує те, що вона все ж таки кавова. Далі, блюдечко. Ось таким рельєфом і теж оздоблення, таке саме, як на чашці. Тут вже теж Хученройтер, але Комптес, тобто інша серія. І тарілочка. Тарілочка з ажурним таким різьбленням, тобто це ажурний прорізний фарфор, можна так сказати. Так само оздоблена вона, дуже делікатно, дуже тендітно. І тут вже написано інше, тут вже йде назва, клеймо те ж саме, але написано Сімон. Сімон. Три, три різні серії з однаковим оздобленням. Напевно, там трошки різняться форми посуду. Це може бути, я не досліджувала, але, але тим не менш. Біла порцеляна. Чашечка абсолютно невагома і вона найбільш така легка і прозора. Треба сказати, що оцей лев, який на клеймі, він пішов скоріше десь з двадцятих років минулого століття, з'являється на клеймі Хученройтер. І він пішов від старшого брата, засновника корпорації Лоренцо. Він приїхав, він переїхав в місто Зельб в Баварії і там заснував корпорацію, мануфактуру порцелянову, яка пізніше стала вже, вона об'єдналася з головним підприємством десь тисячу, тисячу, десь пізніше вже, в шістдесят дев'ятому році, десь так вони об'єдналися, тобто в другій половині двадцятого. Але оцей лев з'являється після двадцятих роках на, на гербі. І виходить на клеймі. І виходить так, що головна компанія сьогодні з шістдесят дев'ятого року і по сьогоднішній день використовує оце клеймо Лоренца Хученройтера. Ні-ні, Лоренцо, Лоренцо його звали трошки інакше. Так, Лоренц, Лоренц Хученройтер. Я <laughs> думала, що я помилилась. Ну ось ніби все, що я хотіла вам показати. Всі чайні тріо – це ті, що раніше ви не бачили. Сьогодні е, вони представлені вашій увазі були. І маю надію, що вони вам сподобались. Інформація була е, не зайвою. Бажаю всім миру, спокою, сил фізичних і душевних. До нових зустрічей!